Усіх вітаємо. Якось подивилися телепрограму про о, східну країну. Виявляється, там батьки досі вирішують за дітей, з ким їм одружуватись. Уявіть собі, що молодий чоловік наречений може побачити обличчя своєї коханої тільки на другий день весілля.
Так, я теж була здивована. У нас зараз такої практики, на щастя, немає.
Слава Богу!
Ми самі вибираємо собі супутника життя, хоча і тут бувають сюрпризи.
І дуже часто. Ми зустрічаємо людину, вона починає нам подобатись, ми все більше і більше закохуємось, почуття зростають, ну а далі, звісно ж, весілля, а потім...
Виявляється, що у цій людині нас далеко не все влаштовує.
Ось у мене в руках зв'язка ключів, тут є ключ від нашої квартири. А до цього в мене був ключ від орендованої квартири. А, взагалі, як ми обираємо житло?
Ти придивляєшся, шукаєш, питаєш ціну, стан оцінюєш, розташування, співвідношення ціна-якість, і якщо
Якщо все влаштовує, подобається.
більшість цих моментів влаштовує, ти даєш гроші, а тобі ключі.
У зйомну квартиру намагаються вкладувати по мінімуму зазвичай, ну і задовільняються тим, що є. Ну а якщо вже купуєш свою особисту,
Далі зазвичай починається довга історія з ремонтом.
з... да. Так само в сім'ї. До одруження ми ставимося до хлопця чи до дівчини приблизно як до зйомного житла. Ну, хоча іноді вкладаємо кошти.
Так, ми зазвичай не намагаємося все змінювати і переробляти.
А от після весілля нам дуже кортить зробити такий, знаєте, не просто ремонт, а капітальний ремонт. Ну і часто таке бажання виникає у жінок. Ну, щось мені так здається.
Ну, не завжди. Хоча, може, жінка більше прагне до вдосконалення.
Е, насправді дуже добре займатися самовдосконаленням. Тому що інакше починаються проблеми. Ну, скажу як чоловік. Чим більше тобі говорять, що і як потрібно робити, тим менше хочеться робити саме так.
Жінки вимогливі, а чоловіки вперті.
Ну, не знаю.
До речі, щодо надмірної вимогливості. Томас Едісон ніяк не міг знайти собі помічника. Якось він розказав про свою проблему Ейнштейну, або Айнстайну, і показав кілька аркушів паперу із запитаннями, на які кандидати мали відповісти. Ейнштейн став їх читати. Яка відстань від Нью-Йорка до Чикаго? З чого роблять нержавіючу сталь?
Зрештою, Ейнштейн <laughs> проглянув запитання і сказав: не чекаючи відмови, знімаю свою кандидатуру сам.
Якщо навіть геніальний Ейнштейн не дотягнув до того, щоб бути помічником Едісона, значить, Едісон трошечки неправильно оцінював профпридатність.
Якось на вінчанні почула таку фразу: не шукайте собі ангела, тому що ви його не знайдете. А якщо ви його і знайдете, він за вас не піде.
У кожного з нас є певна картинка в голові, яким має бути сімейне життя. Ну, ми ж собі уявляємо якось це. І це уявлення формується насамперед під впливом сім'ї, у якій ми виросли. У ній були позитивні якісь моменти, до яких ми звикли і які ми хочемо мати у своїй сім'ї. Але є і негативні сторони, про які, ну, ми кажемо собі, у моїй сім'ї такого не буде ніколи.
Але насправді що відбувається? Я створюю сім'ю і хочу внести те, що мені подобалося у моїй сім'ї. Але не факт, що це сподобається моїй половинці.
Дуже часто саме так відбувається.
Тому що у неї були свої традиції. При, як приклад з нашої сім'ї – це суботній обід і <laughs> вечеря в п'ятницю.
Це я маю розповісти, тому що це більше турбувало якраз таки мене. Я звик, що в нас в суботу святковий обід завжди. І найкращі страви, які готувалися, то вони подавалися саме в суботу в обід. А коли ми одружилися, я дивлюся, чомусь моя дружина в п'ятницю ввечері найкращі страви, щось таке, знаєте, якийсь делікатес, щось таке, чого готують зазвичай небагато, вона подавала це в п'ятницю ввечері.
Ну, просто я дуже люблю п'ятницю вечір. От якось вона, вона мені пахне затишком, початок суботи, Божого дня.
Ну, а в мене ж, у мене ж була звичка, тобто я, я вже двадцять з лишнім років звик, що найкращі страви, вони мають бути в суботу в обід.
Своя звичка, так. Але хочу сказати, Жан мене зрозумів.
Ну, не, не од... маю визнати, що не одразу, тому що е, декілька років мене це бентежило і е, е, навіть нервувало. А, а одного разу якось я сказав про це дружині, і вона мені е, пояснила.
Пояснила свою точку зору. Ми порозумілися.
Отже, не треба чекати, що у твоїй сім'ї буде все так, як ти звик. Тепер друга сімейна тенденція. Я чогось не отримував у дитинстві і чекаю, що моя половинка заповнить цю прогалину. Ну, або я дуже бурхливо і болісно реагую, коли в сім'ї ця дірка теж залишається незакритою.
А насправді чоловік або дружина відповідальна за свої дії. І вона не несе відповідальності за те, чого не додали батьки або інші значущі люди в дитинстві. І ще один розповсюджений сценарій – це під час зустрічань мене не все влаштовує. Я помічаю якісь недоліки у коханій людині або особливості, скажімо.
Але думаю, що вона зміниться, або взагалі не думаю під час зустрічань, а потім воно вилазить.
І ще один приклад з нашого життя. Ми з дружиною дуже різні по темпераменту, по, по, по характеру. І е, в нас була проблема, що я звик відпочивати в великій бурхливій компанії, а моя дружина від цього просто виснажувалась, це був не її відпочинок.
Ну, я люблю так, я люблю тишу, затишок. Ну, я можу побути в компанії, але не настільки довго.
І, і не, можливо, не, не настільки великий. Да.
Так.
А я звик відпочивати саме так. І е, переживав таке величезне розчарування, тому що те, від чого я отримую неймовірне задоволення, моя дружина від цього страждає. І це мене почало дуже сильно турбувати. Але ми знайшли компромісний варіант, який влаштовував обох. І зараз ми разом насолоджуємося відпочинком. Тому дуже важливо знаходити те, в чому я можу поступитися, розуміти особливості своєї половинки і підлаштовуватись один до одного, і при цьому залишатися самому щасливим.
Взагалі, змінювати когось – це не наша задача. Це взагалі завжди провально. І Бог не покладав на нас таку відповідальність. Навіть більше, Бог не давав нам такого права.
Якраз таки наша відповідальність робити ремонт у собі, у своєму характері. Саме це допоможе змінюватися і вдосконалюватись і вашій половинці.
Так, це надихає.
Ну а тепер повернемося до квартири. Ми теж нещодавно придбали власне житло, безмежно щасливі. Тепер знаємо, що таке ремонт.
Причому робили його у новобудові. Можна було зробити все на свій смак.
І знаєте, до якого висновку ми прийшли? Як би ретельно ти не підбирав матеріали, як би ретельно не планував, все одно будуть помилки, і все одно всього ти не зможеш врахувати, і буде щось таке, що ти подумаєш, зробив би по-іншому або краще.
Можна було б зробити по-іншому. Так. Тому що будеш порівнювати з іншими квартирами. І так само в сімейних стосунках. Ідеальних людей немає. І визнаю, ми, жінки, схильні порівнювати. Може, чоловіки теж. А чому не варто цього робити? Чоловік, наприклад, хоче мати привабливу дружину. Ми знаємо, це його потреба.
А жінка очікує ніжності, любові, ласки.
Справді.
Ну, а особливо після пологів, коли дружина годує дитинку, її тіло дещо змінюється, вона може бути...
Просто потрібно працювати над собою, над своєю зовнішністю. Так.
А не завжди є час і сили на, на це, особливо коли дитина маленька.
І є речі, які тобі не під силу. Наприклад, вік бере своє, і з часом я розумію, що як би я не старалася, що б я не робила, все одно з кожним роком я буду все більше і більше програвати перед Більш молодими і, можливо, більш гарними. Але я ж чекаю, я ж чекаю, щоб мій чоловік продовжував любити мене і не порівнював.
Так само і чоловік. Він має розвиватися, навчатися проявляти ніжність, турботу, забезпечувати сім'ю і, ну, і ще багато чого робити. Але в нього також є свої особливості, і він, можливо, ніколи не стане таким, як хтось інший, да, з ким ви його порівнюєте.
Так, він може рости, але коли людина вже ось тут якась розвивається, і вона досягла такого рівня, наприклад, в романтиці, так?
Так.
А людина, вона робить кроки, важливо помічати ці кроки, але їй дуже важко дотягнути до того рівня.
До речі, я тобі дякую за те, що ти з розумінням ставишся. Я маю визнати, що я не дуже романтична людина.
Достатньо романтично.
А взагалі у Біблії є золоте правило, яке говорить наступне. Як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть ви і їм так само. Якщо ви не хочете, щоб вас чоловік порівнював, ну, з красивішими,
Або тими, хто більш смачно <laughs> готує.
так, так і ви не порівнюєте його з більш, з більш романтичними чи більш успішними чоловіками. Ну, інакше людина буде відчувати неповагу до себе, ну і ваш рахунок у банку любові буде, на жаль, падати.
Про банк любові ми розповідали в одній із попередніх передач. Ви можете переглянути її на нашому YouTube-каналі.
На завершення хочу прочитати ще один текст із Біблії, з послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ і тринадцятий вірш. «Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі». А перед цим трохи вище є пояснення. Зачитаємо. «Вмію жити і в нестатках, умію жити і в достатку. Звик до всього і в усьому. І насичуватись, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток». А далі він каже, що він це все може робити в Ісусі Христі, тому, хто його підтримує.
Так, Бог може допомогти нам бути щасливими і задоволеними тим, що ми маємо у наших сім'ях, задоволеними чоловіками, дружинами. Допоможе нам цінувати сім'ю, адже, як сказав Мухаммед Окара, те, що ви щодня маєте, хтось щодня просить.